Всім привіт на моєму каналі. Вже і не планував записувати відео, але, але є що показати. До цього я знайшов черняхівської культури фібулу. Зараз трошки з різкістю буду. Так, черняхівська культура, фібула. Фібула, фібула ціла, але вона погнута трошки. І вона, матеріал це олов'яниста бронза, я так розумію. Так, це якесь тут коронообразне, ну, з такими шипиками, не знаю, що це. Теж латунь або бронза. Тепер, що таке цікавеньке? То що я на черняхівських все-таки місцях знаходжусь. Ось блистить реально як серебро. Важкеньке, такий слиточок. Це може оплавок даже динарія будь. Наперсток, але це не цих часів, якби не черняхівської, звісно. Я так гадаю, бо тут були і військові Другої світової війни, можливо, з собою брали. Таке як голка, тільки не голка, ну якась цвітна штучка. Ну, а це там ще якась тої пуля з мілкашки. Але ось що саме головне, що я сьогодні, сьогодні здобув тільки що з цієї ось ямки. Значить, десь в районі цьому я вже знаходив динарчики. Три штуки. Антонін Пій, Луцила, Адріан. Я вже забув, які, як вони виглядають, бо я їх ще раніше продав, але я знайшов. Ось він. Динарчик в цьому році, двадцять третьому. І з таким почином дуже чудово. Я то вже, звісно, виходив на коп в цьому році, але не так успішно. Легенда, як бачимо, дуже популярна. Якоби хтось стоїть. Так, ну і тут, а, можливо, це навіть Адріан, я не знаю. Ну, подивимося, може Антонін Пій, може. В общем, не буду гадати, дома ще почищу, буде все зрозуміліше. Так, але це динарчик. Прямо в лісі. Тут поблизу і знайшов, значить, ту фібулу.
І як бачимо, квест Q тридцять бив на цей динарчик V D I вісімдесят два. Майже стабільно. Перчаточки валяються, лопатка риє, металошукач шукає, а я цим всім управляю. Тож виходьте на покопушки. Це і корисно, і хорошо. Всім всього найкращого, ставимо лайки і підписуємося на канал, якщо ще не підписались. Так що ще не всі вибили у лісі динарчики серебряні, яким тисяча вісімсот з лишнім років. Отак от. Все, всім до зустрічі.